Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І от сьогодні у нас 17 березня, День Святого Патріка в Ірландії. Ось на цей день, бачите, березень, а у нас ось таке все зелене. Це якраз та причина, через яку Ірландію називають Смарагдовим островом. Тому що тут круглий рік зелень. Ви, напевно, в цьому вже переконалися, я показувала не один раз. І взимку, і влітку, і восени. І ось як зараз навесні у нас все зелене. Сьогодні День Святого Патріка. Це велике свято для Ірландії, дуже велике свято. Бо це святий, який звільнив фактично землю ірландську від таких отруйних павуків. Тут немає гадюк, тут немає змій. Тут є тільки такі дуже-дуже миролюбиві ящерочки. Вони маленькі, коричневі, знизу в них животики помаранчеві. Можна зустріти їх тільки в лісі. Їх немає ні в місті, немає там, де живуть люди, вони тільки там, де є природа. І от зараз вам покажу. Гуляє собі ось там, ось там одна коровка. Ні, не одна, там є ще. Зараз я найду її, бо мені не видно. Десь отам позаду того знаку, там є корова. А он вона. Дві навіть, можливо, корова з телятком. Тут є фермер, то приватна територія, і тут фермер тримає корівок. Вони собі прогулюються. От по цьому зеленому таку лужку, пасуть травичку. От там далі теж, там далі посадка ялин, які ріжуть на Christmas. Їх одні зрізають, другі висаджують. В місті зараз проходить парад. Але ми виїхали за місто, тому що настільки багато людей і багато дітей пройти неможливо, зняти щось неможливо, тому що все буквально забито людьми і доступитися до дороги просто неможливо. Знімати просто людей я не порахувала за потрібне. А зараз, якщо до нас приїдуть гості, ми, напевно, поїдемо в сторону океану. Там буде набагато цікавіше, і я постараюся вам щось сьогодні показати. Ну, ось така тут краса, все зеленіє. Навіть оцей пагорб, бачите, оцей пагорб, з якого я злетіла. Ось якраз ось тут. 2 роки тому на Christmas і зламала ногу. Більше я сюди не йду, я не ризикую. Але тут багато маргариток вже квітне.
Ось такими кущиками вони тут є. Тут ще один маленький кущик. Проти сонечка буде зараз не дуже видно, але дуже добре, бо сонечко виглянуло буквально годину тому. Такий йшов рясний дощ, просто як все рівно так якби включив душ. І ось так зараз небо прояснилося, але все рівно з океану, бачите, якщо подивитися на небо, хмари пливуть он з західної частини туди в сторону. Ось там я живу, ось там на тому пагорбі мій будинок. Якби так навпростець можна би було, то я би через 5 хвилин вже була коло свого будинку. А так, звідси 3,5 кілометри до мене, до мого будинку. Ось, і хмари йдуть якраз з протилежної сторони. Це з самого океану, де формуються всі циклони, антициклони, якраз звідти сунуть хмари. І от пообіцяли буквально таку маленьку перерву в сонечко, і потім знову буде у нас дощ. Сьогодні і ще завтра. Ще температура понизиться вночі десь до 4 градусів. Там он, отам далі трошечки, ось там, отак як подивитися, то там дерева і там ростуть вишні. Такі, навіть я би не сказала, не вишні, а то такі черешні, вони наподобі отих сакур, але вони вже зараз відквітли. Ось тільки, бачите, у нас середина березня, а вже дерева деякі повідквітали. Так що ось така отут краса. Там внизу квітнуть оті такі кущі. Вони щось схожі на вереск, але навіть не вереск. Я навіть не знаю, як вони називаються. Ось отам вони такими маленькими дзвониками. Якщо приглядітися, то на гілочках дуже-дуже багато малесеньких дзвоників. Вони є трошки блідіші, темніші. І там ще є поміж ними цвітуть підсніжники, і дуже скоро буде розпускатися дикий часник. Ну, а наразі поки що тут тільки мох і маргаритки. Ось така картина. Тут у нас пташки прилітають, їдять яблучка, грушки. Так що ось така картина на сьогодні. Всіх вітаю зі святом. Напевно, це свято сьогодні прощена неділя. Я б теж хотіла попросити вибачення, можливо, когось образила, можливо, комусь не приділила достатньої уваги, бо образила тим, що дійсно не приділила, можливо, уваги, можливо, занадто багато уваги, можливо, деколи даю якісь поради, про які мене не питають. Можливо, так. Так що я прошу вибачення у всіх сьогодні.
Ну, ось у нас співають пташки. Поки що світить сонечко. Сподіваюся, що день повинен бути хорошим. Там розвивається вербичка навпроти. Ось як гарно пташки співають. Перегукуються. Тут на дереві, на цьому зеленому десь є пташечка. І от з того боку, там десь на дереві теж є пташка. І вони ось отам через дорогу, десь на отому дереві, там сидить теж пташечка. І вони перегукуються. І тут теж є. Це дикий часник, який розквітає, як я вам казала. Він зірвати квіточку, пахне часником. Їсти його не можна. Просто декоративний. Він дуже гарно квітне. Таке вкриває землю повністю біленькими квітами, як сніг. Дуже гарно на зеленому біле. Вон ті корівки підійшли дуже близенько до дороги. Бачите, перемістилися, перейшли, і он вони собі дві пасуться там. І пташечки співають.
Ну ось виїхали ми за місто, їдемо таким маленьким селищем і їдемо в сторону океану. Їдемо не дуже швидко, тому що дорога незнайома і, чесно кажучи, хотіли подивитися трошечки околиці, тому що в цьому місці ми ще не були. Ну, мається на увазі, що ми ще не були на цій місцевості, бо завжди ми їздили в іншу сторону, а це вирішили проїхатися і сюди. Ну ось отакі от, бачите самі, дерева ще голі, немає ще листя, але травичка вся зелена і дуже-дуже багато по обочинах, дуже багато ростуть нарцисів. Вже розпускаються, жовтенькі, вони називаються по-англійськи daffodils. Ось, і подекуди можна навіть їх бачити. Ну, ялинки зелені, само собою. Тут такі невеличкі посадки є, де висаджують спеціально ялини для того, щоб можна було їх зрізати і потім продають на Christmas. Трошечки призупиняється якість відео, бо я хотіла зняти вам, і я знімала з цієї дорожньої камери, от, і що в мене є на вікні, щоб хоч трошечки показати вам якісь околиці, тому що тут дійсно гарно. Ось їдемо далі, така доріжка. Оці дерева, вони сухі, бачите, зверху гілячки, в них ще сухі, але є і дуже багато мертвих, то їх потім вже десь в квітні починають обчищати, обрізати, коли вже дерево розвивається, вже видно, де є сухі гілки, і тоді міська рада виділяє такий в нас є спеціальний департмент, відділ, де люди працюють, таких садове господарство, і вони обрізають оте все сухе, щоб можна було зробити такий більш порядок на дорозі, ну і щоб не падали ті сухі гіляки на проїжджу частину. Але все рівно, так, бачите, дуже багато пустих місць, дуже багато пустує територій. Ось один будиночок, бачите самі, будиночок тільки один на таку велику-велику ділянку з тої сторони, от зліва, бачите, зліва там зовсім пуста місцевість. Я вже колись розповідала, це хазяї цієї, власники цієї землі кудись виїхали і їх Немає на території Ірландії, що можна було з ними з'єднатися і, наприклад, викупити ту територію землі. А ще в багатьох місцях просто не можна, бо тут є заболочені такі місця, болотиста така місцевість, де будувати на ньому щось просто неможливо. Розливається річка, і в результаті потім утворюється там таке величезне озеро. Тобто, як збудувати будинок або кілька будинків, або навіть ціле таке селище, і потім можна його втратити, тому що воно затопиться. Буває таке, що 2-3 роки в ряд немає там води, там просто зелені галявини, але на таких місцевостях люди вирощують торф і потім його продають. Торфом вони опалюють будинки. Особливо по селах фермерські будиночки опалюються торфом. Ну, ось так помаленьку просуваємося до океану. Все ближче, ближче. Дуже добре, що небо висвітлилося, зовсім хмарки розсунулися. Небо, бачите самі, синеньке, такого гарного кольору. І день обіцяє бути хорошим, тобто без дощу, без такої поганої погоди. Бо дуже, ось бачите, калюжі на дорозі. Говорить про те, що тут падав дощ буквально недавно. Пролилося досить рясний такий дощ був. Ось, а я говорю про те, що сонечко, якщо буде і не буде вітру, то мені вдасться навіть вам познімати трошечки на самому океані. Ну, ось так, бачите, ми вже їдемо ближче і ближче. Ось така картина. Ну і вже покажу вам потім, вже приїдемо десь туди на місце. Може, щось буде ще цікаве, то ще покажу.